Голова Хмельницької обласної федерації ручного м'яча переконаний, миколаївські дівчата мають наміри перейти в суперлігу. Як швидко їхні наміри здійсняться, покажуть підсумки чемпіонату. Поки що миколаївські гравці передових рядків в групі не посідають, але грають значно краще, ніж раніше.
Команда имеет спонсоров, команда имеет хорошего тренера, тренер, который тренирует. Он всего лишь тренирует их пять месяцев. Команду видно, что она уже играет, имеет свой рисунок, имеет свой характер игры и готова выйти в Суперлигу.
Хмельничанки, втім, також не здають своїх позицій, хоч і в нелегкій боротьбі, але вони виграли в Миколаївської Ш В С М «Енергії». Рахунки тридцять два двадцять сім та тридцять чотири тридцять три.
Да, нам тяжело, скажу так, много возрастных, уже надо как-то обновлять состав, будем обновлять. Я думаю, со следующего сезона будем приглашать и игроков, будем смотреть на области. Но команда сильная и, честно говоря, было два, две игры было очень тяжело.
Як і раніше, наша команда на другому місці після харківської «Панацеї Скіф». До речі, в обох по дванадцять очок. На третьому місці зараз Тернопільський економ-університет з одинадцятьма очками. Світлана Поробок, В'ячеслав Добровольський для «Подільської панорами».